Заміна підшипника муфти кондиціонера. Ось так. Він шумить. Знімаю ось так, підсунув отвертку і викрутив. Все, вже пішло. Так, там стопор треба зняти і стягнути зйомником. Все, зйомник стоїть. Зараз відкрутимо. Все, там вже знялося. Зараз ручками навіть. Ручками не було. Все. Муфта знята. Зараз заміню підшипник і все. Все, підшипник видавив. Зараз зніму. Ось. Все. Зараз зачистити, запресувати новий і ставити назад все. Ось підшипник такий. Купляв ще прошлим літом, але так і не поставив. Зараз буду ставити. Запресовуємо новий. Все, підшипник запресував. Зараз треба закернити його. Все, бачимо, став тут до упору. І треба закернити, щоб він не висунувся. І все, ставимо назад. Це підшипник накернив. Тепер він не висунеться, можна буде надягати. Зараз ним змащу і ставлю все назад. Все, змастив. Зараз надягаємо. Все, тепер ставимо цю штучку. Зараз зажму, потім поставлю стопор і знову зніму і знову поставлю. Все, ставимо стопорне кільце.
Дуже зручно. Все, ставимо ремінь. І на цьому все. Ось так просто це все робиться. Все, ремінь натягнут, ролики все стоїть, все є. Все чудово.